Справжня влада – це влада над собою. Роздуми над Словом Божим на суботу 17-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу чутка про Ісуса дійшла до Ірода четверовласника, і він сказав до своїх слуг: «Це Йоанн Хреститель. Це він воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому». Бо Ірод був схопив Йоанна, зв'язав його і вкинув у темницю через Іродіяду, жінку брата свого Филипа. Йоанн бо говорив до нього: «Не можна тобі її мати». Він хотів його вбити, та боявся народу, бо його мали за пророка. Коли настав день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала перед усіма і догодила Іродові. Отож, клянучись, обіцяв їй дати, чого тільки попросить. Та під намовою матері своєї сказала йому: «Дай мені тут на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І засмутився цар, але задля клятви і тих, що разом за столом сиділи, звелів дати. Тож послав стяти голову Йоаннові в темниці. Принесли, отже, на полумиску його голову і дали дівчині, а та піднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло й поховали його, і пішли та сповістили про те Ісуса. Ірод був володарем Галілеї, мав владу, але чи він сам був вільний? Спочатку через пристрасть Ірод допускається неморального вчинку, забирає собі жінку свого брата. Потім, лякаючись знеславлення, ув'язнює Йоанна, бажаючи його вбити, щоб примусити замовкнути. Але навіть і вбити не може, бо боїться народу. Зрештою, вже не бажаючи вбивати Йоанна, був змушений його вбити через клятву. Ірод ніби й мав владу, але насправді сам нічого не вирішував. З іншого боку, Йоанн, хоч і ув'язнений, продовжує говорити правду, продовжує бути собою. В Едемському саду диявол спокушав Єву тим, що коли вона з'їсть заборонений плід, то матиме божественну владу, владу незалежну від Бога. Проте замість цього Адам і Єва самі потрапили у неволю гріха, диявола та смерті. Ірод керував цілим народом, однак не міг керувати власними пристрастями і сам став слугою гріха.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.